Доброго дня, мої хороші. Приєднуємося, я цей ефір буду сохраняти. У нас цей ефір – це ефір на розклад на березень. У нас сьогодні перше березня, я знаходжуся в Мадриді і буду розкладати таро на березень. Чекаю, може щось хтось приєднається ще. Розклад на березень дві тисячі двадцять третій рік. Березень дві тисячі двадцять третій рік. Березень дві тисячі двадцять третій рік. Думаємо за число від одного до трьох, один, два або три. І це число ми загадуємо, і я вам зараз скажу карту на кожне число. один, два або три. Березень місяць. Думаємо, яке число у вас може випасти. один, два і три. Карта номер один. Король кубків. А якщо ви вибрали карту один і у вас є король кубків, це а, карта, яка нам говорить за те, що будуть багато розмов, багато такого, сказати, душевного, може, чогось. Якщо це говориться про стосунки, е, і ви дівчина, у вас може з'явитися мужчина, який багато сидить на вухах. Цього місяця вам може там попастися мужчина, який прям кажеться ідеалом, але він більше говорить, чим робить. Якщо це про роботу, то саме. Робота більше може бути обіцяти, чим, по суті, бути роботою, чим заробляти на ній гроші. Всі справи, які будуть у вас на березень, вони будуть хороші, але вони будуть затягуватися. Нам ця карта говорить за те, що це не будуть справи, які зразу виконуються. Це справи, які будуть затягуватися, від, відкладатися на потім колись і так далі. Якщо, наприклад, це побачення, воно буде завжди відкладатися. Якщо це, наприклад, інтерв'ю на роботу, воно буде завжди відкладатися. Тому, хто витягнув, загадав карту номер один, у вас всі справи будуть в березні відкладатися на потім, на завтра, на колись. Тому постарайтеся до цього ставитися нормально, це вас випробовує на, на терплячість.
Тому, якщо ви щось загадуєте і у вас не збувається, знайте, що це місяць березень так затягує якісь е, речі. Йдемо далі. Березень номер два. Ой, у нас аркан закохані. Дивіться, якщо ви вільні, якщо у вас немає стосунків, ця карта хороша на зустріти когось е, цього місяця. Любовні якісь переписки, любовні зустрічі, побачення. Все це вам обіцяє березень. Тому, якщо ви вибрали карту два, вона хороша у всіх е, етапах, у всіх значеннях. Тому на стосунки це прям ідеальна карта. Якщо це ви думаєте про роботу, реалізацію і так далі, потрібно все виконувати з любов'ю. Наприклад, спочатку шукати е, те, що ви б хотіли робити з любов'ю. Наприклад, якусь роботу е, ви б хотіли, але не знаєте, і починаєте, знаєте, думати. Думайте, що ви любите. Без цього ви не будете нічого знаходити. Якщо це на стосунки, так само, не йдіть на побачення просто з вигоди. Це має бути любовні стосунки, кохання. Тому на березень місяць, хто вибрав карту два, це дуже класна карта, але все говориться, що має бути зі значенням е, «люблю». Я люблю цю роботу, я люблю це хобі, я люблю е, бачитися з цією людиною. Ця карта вам обіцяє, що от якраз весна вам принесе кохання, кохання до життя, кохання до роботи, е, любому, любиму справу, любиму людину. Тому е, і так треба поводитися. Йти тільки на роботу, яку ти любиш, е, з людиною, яку ти любиш, не соглашатися на менше. І карта номер три. У нас король жезлів. До речі, у нас майже всі тут три карти е, говорять про е, таке щось дієве. Є просто різниця. Зараз передивимося. Хто вибрав карту три на березень, у вас вибрав король жезлів, це більш справи. Більше беремося до справи, до діла. Робимо, робимо, робимо. Так само це буде і з стосунками з роботою. Якщо це говорити про роботу, вибрали карту три, треба більше братися до діла. Я роблю, я знаю, я вмію. Не відкладатися на потім. Це можливість, яка дається раз там в скількись е, місяців, тижнів. Якщо це говориться про стосунки, ви шукаєте стосунки, наприклад, е, то так само там говориться про діло, або вам зустрінеться людина, яка любить е, по ділу. Типу, Не багато говорити, а по ділу. Якщо йдемо на побачення, то йдемо, вдіваємося і йдемо на побачення, а не через два тижні, через місяць і так далі. Якщо це говориться про роботу, то так само говориться за те, що а, вам потрібно йти до діла. Якщо ви хочете піднятися по кар'єрній е, е, сходах, по кар'єрних сходах, то вам потрібно брати і робити це, а не думати і філософувати. Тому ця карта якраз іменно по ділу, все має бути йти по ділу. Не оце от багато е, говоримо, мало робимо. Дивіться, карти у нас випали дуже класні, всі три. Е, Хто такий, наприклад, приєднався. Це у нас карта один, це карта два, це карта три. Вони в більшій суті говорять про стосунки. Тому всім, хто, наприклад, цього місяця будуть мати е, бажання когось зустріти і так далі, якраз ідеальний прям е, місяць. Тому тут прямо говориться за те, що... Але в кожного вийде своє, бо в кожного вийде, хтось може зустрітися по сто голови якісь, балакучі багато, хтось зустріне ідеальне кохання, хтось зустріне серйозного там мужчину чи серйозну жінку. І в кожного свої дії треба для того, щоб це виконати. Тому березень у нас якраз починається весна, це про кохання. В кожного він, звісно, проявиться по-своєму, але вся енергія у нас тут кохання. Тому я вам бажаю тільки кохання, тільки любові, тільки любові до себе, до людини, з якою ви знаходитеся, і любові до Всесвіту, щоб ви любили всіх і щоб всі любили вас. Дякую вам за ефір. Це був ефір про Таро на березень місяць. Цей ефір буде сохранний. І чекаю вас на ще одному ефірі, на проєкті, якому я відкрив. Так що, якщо ви, у вас є бажання зараз змінюватися, мінятися, йти на краще, то цей проєкт якраз ідеальний для вас. Тому, тому що крім кармічних стосунків, кармічної роботи або невиконаних кармічних завдань по житті, вам нічого не, не дасть такого великого поштовху. Бо ми приходимо з балансом в цей світ, і ми цей баланс маємо е, скинути. Для того, щоб скинути цей баланс і почати краще жити, нам треба виконувати кармічні уроки. І для того, щоб виконати кармічні уроки, ми маємо про них знати. Тому що в кожного людини вони різні. Всім дякую за ефір. Якщо вас зацікавило, приходьте на проєкт, приходьте, я вас чекаю.
Ми розпочнемо, напевно, шостого-сьомого числа цей проект. Він буде дуже такий закритий, індивідуальний, буде спілкування зі мною, відповіді на мої питання. Хто взяв віп-пакет, буде мати ще й консультацію і буде е, супровід зі мною. Я знаю, що цей проект буде прямо змінюючим життя, змінюючим тим, хто пішов. Звісно, так само все залежить від вас. Я вам даю інструменти, інформацію, копняк, а вже ви залежите, залежите, чи ви хочете це робити. Але без цієї інформації, без цього копняка ми лишаємося на тому самому місці, якому були. Якщо нема питань, ми закінчуємо ефір. Я зараз знаходжуся в Мадриді, далі буде краще. Тому слідкуйте, пишіть, лайкайте. Я вас всіх люблю. Всім всього найкращого. Па-па.